Старко Михайло Васильович, директор Бережанської обласної комунальної загальноосвітньої школи-інтернат перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням трудового навчання. Основне завдання, яке ставиться перед працівниками школи, це дати можливість дитині знайти себе, різносторонньо розвинути її так, щоб вона могла зрозуміти своє призначення як в державі, так і в світі, і не загубилася в тому людському морі. Комплекс заходів, комплекс закладу, який зараз є, надає можливість різносторонньо вивчити дитину, знайти проблеми, які в неї є, і успішно їх долати. В закладі зараз навчається 134 дитини, з них 36 дітей-сиріт та без батьківського піклування. Решта діти з області, з сімей, які потребують соціальної і матеріальної допомоги. Також від підготовчого по 9 клас у нас навчаються діти, які не мають затримку психічного розвитку, які потребують корекційної роботи по подоланню цих наслідків, які є. Для подолання і проведення корекційної роботи в школі створено логопедична служба. Є 36 дітей-логопатів, які потребують роботи педагога-логопеда. Працює Котляр Леся Васильівна, яка закінчила Кам'янець-Подільський університет за спеціальністю дефектолог. Також психологічна служба, це психолог, яка займається зараз безпосередньо з діточками, соціальний педагог, це є юридичний відділ, який допомагає працювати з діточками-сиротами, майнові питання вирішувати, соціальний захист даних дітей. От, крім навчання і виховання, різностороння є співпраця з станцією юних техніків, станцією натуралістів, з школою мистецтв, музична школа, художня школа, спортивна школа. Даємо можливість дітям різносторонньо розвиватися по їхніх уподобаннях. Навіть так буває, що діти відвідують 2-3 гуртки позакласних. На базі школи створений дитячий зразковий хор «Надія» під керівництвом Собко Дар'ї Дмитрівни, який функціонує вже на протязі 8 років. Також акробатична група під керівництвом Наталії Ігорівни Олексів.
безпосередньо займаються тими діточками, і на базі школи проводять заняття кафедра гімнастики Тернопільського педагогічного університету. Також ви мали можливість подивитися і ознайомитися з роботами дітей з творчості такої, як оригамі, це є квілінг, техніка квілінгу, це є вироби з дерева, це є швейні вироби, це є художні вироби. Стараємося дати можливість дитині не тільки самій стати на ноги і розвиватися в правильному руслі, але й допомагати іншим діточкам. Започаткована робота і наставництва старших дітей-вихованців над молодшими. Контингент школи дозволяє дітям різносторонньо розвиватися і за рахунок спонсорів і меценатів, благодійників, які приймають активну участь у долі дітей, ми маємо можливість покращувати матеріальну базу, що позитивно і відбивається на навчально-виховному процесі всієї школи. Так, співпраця з благодійним фондом «Єдність» допомогла і посприяла в налагодженні професійної освіти в навчальному закладі. Так, зараз, починаючи з 9 класу, учні і вихованці школи мають можливість після завершення навчання отримати спеціальність оператор комп'ютерного набору другої категорії. Зараз набрано дві групи, і база навчального закладу дозволяє повноцінно отримувати дану спеціальність. Отримана ліцензія і успішно розпочали роботу з вересня 2013 року по даній спеціальності. В перспективі це є налагодження, розширення можливостей по спеціальностях і швея, і столяр-будівельник, для того, щоб діти могли і мали більшу можливість вибрати по своїм уподобанням. Завдяки меценатам відкритий фізіотерапевтичний кабінет, тому що багато діточок, які навчаються в школі, мають вже хронічні хвороби і завдання, яке ставиться перед медиками, оці хронічні хвороби подолати і дати можливість повноцінного життя і в подальшому дітей. Створена спортивна база, це є і дві спортивні кімнати, і спортивний майданчик облаштований, футбольне поле, міні-футбол, волейбольна площадка, легкоатлетичний сектор, ігрові такі моменти. Теж ми підтримуємо там і качелі, і спортивне містечко для діточок зроблене. Останнє наше придбання – це каруселі.
які змонтовані для потреб дітей. Крім цього, дуже багато роботи проводиться по облагородженню території. Завдяки профспілковому комітету і працівникам навчального закладу було облаштовано територію біля Матері Божої. Зараз, завдячуючи спонсорам, ми маємо можливість облаштувати доріжки практично по всій території навчального закладу. Це монтується бруківка. Якраз завершуємо до кінця цього тижня, повинні завершити встановлення бруківки. От, за цей рік навчальним закладом отримано матеріальної допомоги орієнтовно десь на 500 тисяч гривень, завдячуючи спонсорам. Крім цього, зараз завершується проект по облаштуванню спалень. Проводиться повна заміна ліжок, матрасів, постільної білизни, тумбочки, крісла в спальнях. Все повністю на завершення цей проект. Десь за тиждень-два ми повністю зможемо завершити цей проект. За літо було проведено поточний ремонт столової для дітей, і на даному етапі залишається тільки придбання стільців, от, і практично робота буде завершена. Враховуючи таку тісну співпрацю з спонсорами, ми маємо можливість облаштувати ще один комп'ютерний клас. На даний час є два комп'ютерні класи, і до кінця цього поточного року ми зможемо облаштувати, вже є обладнання, матеріали для облаштування третього комп'ютерного класу. Ну, я собі планую, щоб це було таке навчально, щоб діти могли самостійно працювати з комп'ютером, виконували собі реферати, готувалися до занять. От, це є і доступ в інтернет, ну, звичайно, це обмежений доступ в певних рамках. От, це є і самостійна підготовка домашніх завдань, робота з комп'ютером, отримання позитивних знань. Ну, крім цього, ми так само би хотіли, щоб це було ігрові моменти, тому що, як би не було, діти дуже, знаєте, їх цікавить таке напрямок, як ігри, комп'ютерні ігри. Так само ми стараємося підбирати такі ігри, які би сприяли розвитку дитини. І плануємо в майбутньому, починаючи з другого класу, щоб діти могли отримувати комп'ютерну грамотність. Це в вихідні дні по 2-3 години вчитель-спеціаліст буде працювати з діточками різної вікової категорії з метою їхнього навчання, володіння комп'ютером. В подальшому, на слідуючий рік, ми вже плануємо перейти не на стаціонарні такі комп'ютери, а і закупити для потреб дітей планшети. Ну, дуже багато є планів, і я завжди тішуся, коли вдається завершити якийсь проект. От, і тішуся тому, що є можливість щось зробити, і є люди, які хочуть допомогти дітям в житті. От, і кожен наше досягнення, кожен наш такий успіх в розвитку, в роботі — це плюс нам, плюс дітям. І є шанс, що та дитина не загубиться в сучасному складному світі, що вона буде мати можливість себе знайти. Чим ми більше дамо зараз дитині, тим більше шансу в тому, що дитина проявить себе і вона налагодить своє життя. Тому що життя у тих діточок досить таки складне. Не кожен має можливість жити в сім'ї, не кожен має можливість відчути материнську батьківську ласку, але ми поставлені для цього і живемо для цього, щоб дати можливість оцій дитині відчути те, чого вона не має і не мала в сім'ї.
Мене звати Кетрін, я з Америки, штат Огайо, місто Кент. І я доброволець Корпусу миру. І зараз я працюю в школі-інтернат. І я люблю дітей і також місто Бережани.
Звати мене Пукло Любов Миколаївна, навчаюся в 10 класі. Можу сказати про школу те, що до нас тут всі дуже добре ставляться. Якщо у нас виникають якісь проблеми, ми можемо звернути і нам допоможуть їх вирішити. Дуже добре харчування тут. А зараз у нас ніби йде професія, це оператор комп'ютерного набору. Ми зараз навчаємося. І також ми можемо, якщо закінчимо школу, нам та професія дуже допоможе в житті. Я, наприклад, думаю йти довчатися далі по тій професії, поступити в якийсь інститут, щоб бути вище, мати освіту. Також я можу навчатися, ніби довчатися і можу працювати, допомагати людям оцеї професії, якою я зараз навчаюся. Займаюся, ходжу на хор, хор називається «Надія», співаємо, їздимо на виступи, також займаюся спортом. Я ходжу на пауерліфтинг, їздили на змагання, зайняли досягнення, двократна чемпіонка України. Ходжу на фотогурток, знімаємо, фотографіруємо.
Вчуся на дизайнера, але тимчасово, якщо я не вчуся, оператор комп'ютерного набору вчусь, але хочу бути дизайнером і думаю, що мені ця професія дуже сильно допоможе в житті. Тому Сказати чесно, дуже сильно все подобається. Навіть якщо буду виходити з 11 класу, навіть дуже тяжко буде звідси піти.
Коли перший раз сюди приїхала, трошки було страшно, бо не знала, що тут, ну, що тут, як тут. Але мені все подобається. Маємо трохи вільного часу, займаємося тим, чим хочемо. Допомагають вихователі, вчителі, директор. Звертаємося, якщо якісь проблеми, вони нам допоможуть їх розв'язати. Займаюся пауерліфтингом, двократна чемпіонка України. Займаюся співом, маю третє місце по вокалу, їздила в Крим. Займаюся танцями, ходжу на фотогурток.
Ну, навчаюся в школі-інтернаті Бережанській, в 10 класі. Тут мені дуже добре, гарно харчують. Якщо виникають якісь труднощі, тут завжди допоможуть. Ну і займаюся, ходжу на мотогурток, вивчаємо будову мотоцикла, дорожні правила, ну і так далі. Люблю спорт. Їздив на змагання з футболу, взяли призові місця. Ну і так все.
Навчаюся у сьомому класі, мені 13 років. Я навчаюся у цій школі з першого класу. Займаюся акробатикою 7 років. Акробатичний гурток називається «Пластика». Його веде Наталія Олексій Наталя Ігорівна. Все.
Ну, звичайно, наші діти дещо відрізняються від звичайних дітей по школах, тому що ці діти потребують материнської любові, такої ласки, доброти, тому що майже у кожної дитини, яка в нас навчається, є якісь свої сімейні такі, знаєте, проблеми, але ми стараємося замінити їм батьків, стараємося, щоб вони тут були повністю, мали такі умови приближені до домашніх. Теж з харчуванням дуже добре, навіть їздять в різні табори відпочинку, і вони кажуть, що харчуються тут найкраще. Дирекція школи подбала і спонсори, які нам допомагають, за те, щоб вони мали затишок і в спальнях своїх, і в класних кімнатах. Теж саму школу ми більше вже, так знаєте, приводимо до належного стану.
Стараємося зробити все для того, щоб ті діти якнайбільше любили цю школу і за кілька років, як вони закінчать її, щоб вони повернулися до неї. І бачите, з розмов дітей ви вже чули, що ці діти мають бажання і після закінчення школи ще повертатися до цієї школи. Ну, щастя, здоров'я, добробуту тим дітям і так, щоб по життю їх так ангел-хоронитель, Матір Божа супроводжувала, тому що всі вони потребують захисту від нас і від Всевишнього.
Ви переглянули фільм, в якому показана сонячна сторона школи-інтернату. Очевидно, є дитяча печаль, самотність, дитячі сльози. Але нині треба подякувати тим людям, які діляться з дітьми теплом. Користуючись нагодою, хочу подякувати представникам фонду «Єдність», зокрема його керівникам Боро Хаверу, Карелу Брансу, за сприянням яких діти можуть працювати у двох прекрасно обладнаних комп'ютерних класах. Тому у ці святкові новорічні дні дай Боже щастя дітям, хай Бог оберігає благодійників, хай доля стелиться рушниками.